Сьогоднішнє Святе Письмо церква розмірковує над ним у трьох контекстах: минулому, сучасному і майбутньому. Що мається на увазі? Чи чули ми щось похоже, як уже було насичено людей? Звичайно, якщо чуємо і любимо Святе Письмо читати, то на сторінках його ми згадуємо ту історію, коли Мойсей виводив богообраний народ з єгипетського поневолення, і теж у пустелі вони там нарікали, що немає що їсти, що пити, і Господь їх чудесним способом годував. Ми знаємо про цю манну з неба, ми знаємо про те, як Господь і птахів, і м'ясо їм давав. І ось це було теж таким прообразом і сьогоднішнього дійства, яке ми чуємо з Святого Письма. До речі, вони перегукуються, ці дві історії, ота старозавітня з цією, тим, що чудо, яке ми сьогодні чуємо з Святого Письма, воно відбувається після того, як Господь чує, що Іоанну Хрестителю, його попереднику, предтечі, відсікли голову. Учні його поховали, сповістили про це Ісуса, і він у такій скорботі віддаляється геть від людей, і, як каже євангелист, іде у безлюдне місто. Тобто там пустеля і тут пустеля, там люди і тут люди. Там годуються чудесним способом, і тут теж годуються чудесним способом. Це щодо такого минулого, у минулому контексті.